Еще больше можешь! Скажешь что-то на камеру?
Легко.
Вітаю! Це відео посвящено чемпіонату України зі стронгмену, моєму виступу та тязі Дмитра, якому виповнилось шістнадцять років. Спочатку про чемпіонат України. На чемпіонаті України я виступив добре. Я планував зайняти максимум, це друге місце, та виграти тягу та покришку. Перша вправа – кантування покришки. Цю вправу я тренував два рази, але цього було достатньо, щоб вибороти перше місце. Хоч я невеликий на зріст у стронгмені, але моєї сили було достатньо для виборювання першого місця.
Потьомкін два, Потьомкін два. Потьомкін три. Чотири, Потьомкін три, п'ять. Потьомкін п'ять. Потьомкін шість. Потьомкін сім. Потьомкін п'ять.
Отже, після першого місця я набираю вісім балів і очолюю список кращих атлетів. М, Друга вправа. Друга вправа – це логліфт. На логліфті було багато проблем. Коли тренувався на більш об'ємному логліфті, наче навчився ловити рівновагу та добре витискати логліфт із грудей. Але потім, прийшовши на базу, у мене було десь скільки, п'ять чи шість тренувань, а я зрозумів, що логліфт в мене не йде і мені дуже тяжко включити лікті. Отже, я хвилювався, зможу я зробити хоча б один. Але все ж пішов на вагу сто сорок кілограмів в логліфті та в залік пішло два повторення. На третьому та четвертому були проблеми з рівновагою, тому маємо, що маємо.
двадцять секунд. Три рази копав, п'ятнадцять секунд.
Отже, далі найскладніша для мене вправа – це фермера. Бігати з фермерами я не можу дуже сильно і дуже багато, тому що це, ця нагрузка відрізняється від пауерліфтингу дуже сильно і може нашкодити мені до підготовці до змагань по пауерліфтингу. Після фермерів о, о, виявилося, що гантель дев'яносто п'ять кілограмів заявили лише три атлети, включаючи мене. Отже, ми знову вийшли втрьох. Так як в стронгмені те, В стронгмені той, хто закінчив попередню вправу найкращим, виходить останнім на наступну. А виняток лише для останньої вправи. На останню вправу виходять лідери змагань загалом. Отож, гантеля. Перший раз витискаю, але зробив помилку і пустив гантелю трохи за себе, тому не зараховано. З другої спроби, з другого разу витиск гантелю, зафіксував та зрозумів, що боротися далі е, немає сенсу, тому що до лідера вже не доберусь, тому зекономив сили і почав готуватися для, до тяги. Гантель тренував на базі, вона раз через раз виходила чи ні, максимум, що робив, це два рази гантелью, тому результат задовільний, як для мене. Е, Тепер щодо тяги. На тягу, на тязі зразу почали з рекордів. На початок змагань рекорд був шість, після виступу хлопців рекорд став сім повторень, але ж мої плани не змінювалися. Я поставив ціль мі- мінімум десять повторень, і якщо цього буде достатньо, то закінчити виступ на цьому. Отже, починаю дуже повільно, тому що переживаю захват, щоб він витримав, і це не помішало мені зробити потрібні мені повторення. Тому почав повільно, потім догнав лідерів і зупинився на десяти повторень. Подивився на таблицю, ближчий лідер зробив дев'ять повторень та не підходить до, робити десятий. Тому, спостерігаючи за ним, зрозумів, що робити більше мені не треба, та пішов відпочивати.
Час пішов.
Давай! Еще! Хорош! Да! Еще! Красавчик! Давай, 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 давай! Еще десятый! Еще больше можешь! Давай еще! Давай!
Я слышал, я слышал.
Хорош!
Чудово, чудова боротьба. Отже, Іван Деркач, п'ять підйомів. Богдан Копел, дев'ять підйомів. І оновлення рекорду України, десять підйомів, Максим Потьомкін.
Скажешь что-то? А? Скажешь что-то на камеру? Легко.
У тязі покришки результати добрі. Логліфт гантель мінімальний план виконав. Фермера, ну, зекономив сили, не зірвав кожу, тому дуже добре пішло, можна сказати, як для мене. Отже, далі готуємося до змагань з пауерліфтингу та до тонни вісімдесят. А зараз повернемося до тяги Дмитра. На свій день народження на шістнадцять років ми поставили ціль з ним потягнути двісті кілограмів. Фізично він не був на сто відсотків готовий, але налаштувавши свій психоемоційний стан, він таки зробив це. Що ж, дивимось.
С днюхой!